Якщо ви раптом хочете пограти в щось значиме, то ця добірочка для вас. Сьогодні говоримо про те, як долучитися до номінантів The Game Awards на вашому улюбленому Steam Deck. Тож, паблік, у що ми можемо пограти на нашій деці?
По-перше, одразу, мені здається, це гра взагалі створена для подібної платформи, як на мене, це Animal Well. Має українську локалізацію, файно йде на Steam Deck. Загалом цікава, я грався тільки початок, типу як, ну, умовно, там просто ознайомлення, але авторитетні фанати подібного роду жанру Metroidvania, дослідження, от таке от щось в такому дусі, дуже радять цю гру, і я вже бачив, що вони голосують за цю гру. Тож Animal Well з українською локалізацією можна і навіть, навіть треба грати на Steam Deck. Сподіваюсь, колись в мене дійдуть до неї руки. А, наступна гра, вона навіть не вказана, що вона підтримується Steam Deck, але це Senua Saga Hellblade два. Її можна грати на Steam Deck в тридцять еф пі ес, не прям там з, з такими поганенькими налаштуваннями, але грати можна. Ну, тобто, якщо у вас немає <laughs> варіанту, де пограти її ще, то ви можете грати її, власне, на Steam Deck. Ще одна гра, яка мені здається, ну от я не знаю, чомусь от всі оці ігри, я, вони для мене виглядають як ігри, створені для Steam Deck. Це, власне, Metroidvania, Prince of Persia The Lost Crown. Добре йде на Steam Deck, ніяких начебто проблем, нарікань немає. Загалом, гра чудова. І для тих, хто любить Metroidvania, мені здається, оце якраз е, така еталонна Metroidvania. Я трошки пограв, але не пройшов повністю. На жаль, я не встигаю зараз <laughs> проходити повністю багато ігор. От, але вона є в моєму списку, який обов'язково пройти повністю. Мені здається, що це от якраз зразок чудового прикладу сучасної е, Metroidvania. Тож, ну, я думаю, ви... Чого я вам розповідаю про Prince of Persia, коли ви, скоріш за все, чули вже не один раз про цю гру. Тож, їдемо далі. Black Moon Wukong. Я не грав, мені гра особливо не дуже зацікавила, але можу вам сказати, що вона добре йде на Steam Deck. Там люди витягували навіть шістдесят еф пі ес з неї. От, для сучасної гри це прям дуже непогано. Тож, ну, якщо вас, я, вас цікавить щось подібне, то, власне, зверніть увагу. От, не, не думаю, що займе якесь, виграє якесь місце, але номінована, номінована. А, їдемо далі. А, ще одна гра, яка, мені здається, чудово для Steam Deck. Ну, по-перше, всюди пишуть, що вона добре там йде, я в неї ще не грав. Я, власне, напевно, особливо про неї і не чув до номінації. Це Balatro. Це, типу, як roguelike, тільки з е, картковими іграми чи щось таке. Типу, я не знаю, це для мене щось нове.
Я напевно, ну, я дуже хочу спробувати, бо ну, це, це незвично. От, наприклад, є гра, я взагалі не дуже люблю roguelike, але є гра Slay the Spire, яка мені прям зайшла. От, ну, такого типу формату roguelike мені дуже подобається, картковий. Тож от тому я і звернув увагу на цю гру, і, та, і вона чудово йде на деці. Можна грати. На жаль, української локалізації немає, але сподіваюся, що вона там прям не настільки критично потрібна, бо, ну, начебто гра виглядає дуже схожою на покер. Якщо ви знаєте, якщо ви грали у покер Red Dead Redemption два, я думаю, ви розберетеся. А ми з вами їдемо далі. Dragon Age The Veilguard. Вона йде на деці, вона позначена як верифікована, але, але треба доналаштовувати, щоб грати у тридцять кадрів. Тобто, та, більшість налаштувань це тридцять кадрів, треба доналаштувати. Знову ж таки, по гайду з інтернету, спокійно відкриваєте, налаштовуєте та й все. Української, на жаль, немає. Гра виглядає мені особисто цікаво. Я думаю, що я взагалі зверну увагу після того, як мене е- затягнула Baldur's Gate, я взагалі, напевно, більше буду дивитись на подібні ігри, бо мені, <laughs> мені, мене все більше і більше це зацікавлює. Тож, е, там, грати на деці, ну, я, я так розумію, що це от якраз гра з категорії, що якщо у вас є на чомусь іншому пограти можливість, то грайте. Якщо ні, тоді на деці буде окей. А, їдемо далі. Life is Strange Double Exposure. Мені дуже подобались перші дві частини Life is Strange. Це в теорії мало бути як продовження прям першої частини. Е, української локалізації там немає, але файно йде на деці. Е, чесно кажучи, мені, мені, я почекаю, можливо, коли з'являться, якщо з'явиться локалізація, бо грати в подібні ігри без українізатора, ну, досить, досить важкувато і досить багато треба прям не просто поверхнево якось в голові перекладати текст, а треба прям занурюватись. Тому я її поки що скіпаю, але вона є в моєму списку і вона файно йде на деці. Власне, в номінацію потрапив і Baldur's Gate три. Я не буду вам повторюватись про те, <laughs> наскільки це класна гра і як е, чудово я граю в неї на деці. Я вже майже пройшов її, до речі. Е, там вже, можливо, на, на момент публікації цього подкасту, то, скоріш за все, я вже пройду. А, але, ну, коротше, не буду вам сотий раз радити Baldur's Gate три. Їдемо далі. Чудова, візуально чудова гра, я в неї ще поки що не грав, це Нева. Ніва. Я не знаю, як правильно її читати, якщо чесно. Мені дуже подобається художній стиль.
Я вже чув відгуки від знайомих, що там прям дуже все емоційно і треба готувати там хустинки на фінал гри, бо прям <laughs> та, там, там прям кажуть, що дуже емоційна історія. Вона чудово йде на деці, взагалі без яких, якихось проблем. А, на жаль, української локалізації немає, але судячи з усього, там не особливо багато тексту, якщо він є взагалі хоч десь крім меню. Е, мене гра зацікавила, бо, по-перше, вона від розробників Gris, теж такої класної і чудової гри. Тож, ну, я, я думаю, що треба дивитися, вона в мене вже в бажаному теж в планах є. А ми з вами рухаємося далі. І наступна гра, власне, я її вам вже радив. І я ще раз наголошую для людей, які приходять і кажуть, що неможливо грати, грайте на чомусь іншому. Якщо у вас є можливість грати на чомусь потужному Silent Hill два, то грайте. А якщо у вас немає варіантів, то вона спокійно грається на Steam Deck. Там можна піти, доналаштувати в налаштуваннях, зробити так, щоб вона витягувала навіть сорок кадрів. Про шістдесят, звісно, мова не йде. Все ж таки, ну, типу, прям дуже сучасна гра. Спокійно оці мануали гугляться, в ній є українська локалізація, гра офігезна, я її проходив. І, власне, я досі якби думаю, чому вона не потрапила в номінанти в гру року. От, але мені гра сподобалась. Дуже раджу, обов'язково спробуйте, якщо, знову ж таки, якщо у вас нема на чому де ще її пограти. Їдемо далі. Серія, з якою я давно хочу познайомитись, це в нас Like a Dragon Infinite Wealth. Давно хочу познайомитись з серією Якудза. <laughs> Там неможливо зрозуміти, окрім, якщо не спитати фанатів, звідки, власне, все починати, але, <laughs> але там дуже хочу, бо мене зацікавило найбільше, напевно, що в цій грі, це те, що її позиціонують як гру, в якій купа, купа різноманітних активностей і чудовий гумор. На жаль, з українською локалізацією, якщо не помиляюся, точніше, з українізатором існує взагалі тільки Якудза нуль, інших немає. Я так розумію, це через дуже велику, величезну кількість тексту або е, через, можливо, обмежену фан-базу. Не знаю, чому так сталося, чому не роблять на ній українізатори, але е, цікаво, гра йде ідеально на Steam Deck. Теж в моєму списку теж хочеться спробувати. Так, їдемо з вами далі, подивимось, що там ще є, е, власне, з ігор. Насправді, цього, цьогорічний е, The Game Awards – це коли ти відкриваєш і е, В тебе ці <laughs> багато з цих ігор є у списку ще до The Game Awards, але ти так і не зміг за цілий рік до них, до них дістатися, бо закривав ще е, свій to-do list е, <laughs> ще з, з попередніх років. Тож, е, їдемо далі. Pacific Drive. Е, дуже багато е, файних відгуків чув про цю гру, е, що вона прям унікальна, е, що вона прям, типу, офігезна, вона атмосферна і оце все. Е, не грав, хочу пограти. На Steam Deck, власне, вона йде е, нормально. Е, іноді, там, е, з того, що я бачив, що іноді F P S може там місцями просісти, але переважно все стабільно. Е, налаштування, знову ж таки, як все налаштувати під Steam Deck, є в інтернеті. Е, тож, тож там е, хочеться, хочеться е, теж... Блін, мені стільки ігор хочеться пограти, я не знаю. Буду вам жалітися в цьому подкасті про те, як багато ігор я хочу пограти і що я нічого не встигаю. Якщо ви такий самий, напишіть в коментарях, будь ласка, про це, щоб я знав, що я не один такий. От. І так, і давайте, напевно, це вже буде остання е, з того, що є в цьому е, серед списку номінантів The Game Awards. Це чомусь D L C. Та, я знаю, що небагато людей звикло бачити D L C е, в номінації Гри року, о, та й взагалі в The Game Awards, але там, тепер це D L C, яке, е, власне, як і сама гра, гра Elden Ring, йде на деці. тридцять кадрів, але йде, і я знаю, що люди навіть проходять її на деці. Та, знову ж таки, е, можна там доналаштувати, і я бачив, що можна витягнути е, в сорок кадрів, от, е, що насправді F P S дуже важливий в подібного роду іграх, мені так здається. От, але е, майте на увазі, що ну, якщо у вас є, знову ж таки, якийсь інший пристрій, в якому це грати, то грайте на ньому. А якщо ні, то ось ваш наш кандидат на гру року, доповнення до Elden Ring Shadow of the Erdtree. Ось, там воно там дуже популярне, десять із десяти. Про Elden Ring я вам взагалі навряд чи щось зможу розповісти, я просто його згадав, бо дуже популярне і тому що це чомусь D L C. Так то я ж, ви знаєте, не дуже якби по соулзам, соулсборнам, соулзлайкам, соулс, я не знаю, коротше, ви зрозуміли, по оцим от, по всій цій темі. Але та, нормально йде на деці, тому потрапляє в цей список і досить популярний.
Ми чекаємо від вас коментарів з інформацією, що саме з цього списку вас зацікавило і в що ви вже пограли. Обов'язково діліться своїми думками і дивіться інші відео на каналі. Па-па і всього вам найкращого.